Не вдарити, а зупинити і не нашкодити. Саме це є основою айкідо. Це японське бойове мистецтво, досить популярне в Ужгороді. Настільки, що ним не проти займатися всю ніч. В Ужгороді, за прикладом Європи, вперше в Україні пройшов цілодобовий міжнародний марафон з айкідо.
Первый раз мы приняли участие в подобном марафоне два года назад в Братиславе. Э, В прошлом году он был в Кошице, и организаторы нам передали эстафету теперь в Ужгород. Бесценный опыт для нас. Э, Проверили свои силы.
На захід прийшли понад сотню учасників. Вони вчили нові прийоми та опановували філософію. А вчитися було у кого. На марафон приїхали дванадцять тренерів. І не тільки з усієї України, а й з Польщі та Словаччини. Кожного спеціаліста слухали із захопленням.
Айкідо є популярним в Ужгороді, так як а, займається айкідо близько ста п'ятдесяти до двохсот чоловік різного віку, від трьох-чотирьох років в спеціальних дитячих групах, і найстарший учасник нашої організації – п'ятдесятип'ятирічна жінка.
Одна з особливостей марафону – це заняття нон-стоп протягом двадцяти чотирьох годин. Витримали не всі. Проте були і сміливці, які займалися айкідо всю ніч. Серед них навіть діти.
Я сам не розумію як, я просто тренувався і не зважав на усталість або біль.
Під час марафону встигли провести двадцять чотири тренування. Організатори за результатами задоволені, тому найближчим часом планують нові цікаві заходи.